Карина повільно пленталася по дорозі. Позаду з боку станції долинав шум електрички, що поїхала. Невже його більше немає? Дівчина не знала, як їй повернутись додому, куди більше ніколи не увійде її чоловік. По щоках потекла гаряча сльоза, давався взнаки шок, і Карина не до кінця усвідомлювала, що сталося. Але розуміла, що її життя повністю змінилося, і відчувала величезну непоправну втрату. Їй зателефонували на роботу. Її чоловік просто втратив свідомість посеред парку, по якому йшов на обідню перерву за кавою. До приїзду швидкої молодий 26-річний хлопець помер. Карина була в повному шоці. По-перше, в такому віці про смерть в принципі особливо не замислюєшся. По-друге, Сергій ніколи нічим не хворів, займався спортом та правильно харчувався. Ну хто міг подумати, що можна ось так просто взяти і вимкнутись, наче смартфон з батареєю, що розрядилася. Дівчина зупинилася, подивилася вгору на дерева, що гойдалися. До селища, в якому жили Карина та Сергій, йти ще хвилин 20, а сил вже немає. Сльози затуманювали очі, перетворюючи навколишній світ на розмиту пляму, серце шалено калатало. Дівчина повільно підійшла до старої ялинки, опустилася на землю, сперлася спиною на стовбур і знепритомніла. Зі сну Карину вирвало щось холодне і мокре, що плюхнулося їй на чоло. Дівчина лежала на старому скрипучому ліжку, на матраці, набитому сіном. Пахло сухим деревом, травами, якоюсь простою, але смачною їжею. Чувся тріск дров, що горять у пічці, і буркотіння кота. Карина підвелася на ліктях і з подивом озирнулась на всі боки. Вона була в якомусь незнайомому будинку, точніше в старій дерев'яній хаті, потемнівшій від часу. Крізь маленьке віконце лилося тьмяне вечірнє світло, грюкнули двері. «Ага, прокинулася, дівчинко», – проскрипіла маленька суха стара, скидаючи на підлогу дрова. «Хто ви? Де це я?» – здивовано запитала Карина. «Проня Трофимівна», – посміхнулася стара. «Тобі погано стало в дорозі, лежала непритомно під деревом. Ось мені допомогли тебе до хати дотягти. Чекала, коли ти прийдеш до тями, а ти без свідомості пролежала до самого вечора». «А хто допоміг?» – щось напружувало Карину. «А, друзі мої старі, світ сповнений добрих людей», – лагідно сказала стара, але Карина чомусь прохолодно помружилася. В синьому світлі, що лилося з вікна, стара виглядала якось дещо моторошною. Карині здавалося, ніби гострі чорні оченята сверлять її наскрізь. «Ой, я неймовірно вдячна вам», – згадала про елементарну ввічливість Карина, намагаючись відігнати неприємне відчуття тривоги. «Будеш мені винна», – несподівано неприємно засміялася Проня Трофимівна. «Що?» – перепитала Карина. «Вставай, красуне, їсти будемо, кажу», – змінила тему господарка хатинки.
Карина опустила ноги на підлогу і повільно підвелася з ліжка. В голові ще трохи паморочилося, але стояти й ходити дівчина загалом могла. «Навіть не думай», ніби прочитавши її думки, сказала Проня. «Сьогодні я тебе нікуди не відпущу. Не вистачало ще, щоб ти під машину десь потрапила, чи щоб напав на тебе хтось в нічному лісі. Зараз поїж і в ліжко, а вранці вже прокинешся і підеш своїм шляхом». «Дякую». Каріна вирішила не сперечатися, тим більше її справді хитало, і не було впевненості, що вона дістанеться додому без нових пригод. Їжа була простою та смачною, чай приємно зігрівав. Карина затишно закуталася в плед і слухала повільну, трохи нудну, але якусь затишну розповідь старенької, якій, мабуть, рідко випадає радість спілкування. Несподівано Проня прямо посеред свого монотонного оповідання міцно, зовсім не по-старечому, схопила за руку Карину, нахилилася над нею і подивилася просто в очі. У її зіницях вугольках блиснуло відбиток полум'я свічки. Розтин проведуть завтра ввечері. Якщо його випатрають як свиню, ніхто вже не допоможе. Хіба що мертвяком можна повернути, але тобі ж мертвяк не потрібний, потрібен нормальний. Зараз вирішуй, ще є шанс. Стара закінчила свою сумбурну і якусь уривчасту промову і вичікувально дивилася на Карину. Звідки, звідки ви все знаєте?» Повернувся біль, який на якийсь час притупився непритомністю, балаканиною зі старою та затишною атмосферою лісової хатинки. Дівчина втиснулася в стіну, намагаючись хоч трохи відсторонитися від Проні Трохимівни, яка, по-перше, почала її лякати, по-друге, розповсюджувала сморід непролікованих і нечищених зубів. «Тебе не те, звідки я знаю, мусить турбувати», по-пташиному нахиливши голову, прошипіла Проня. «А те, чим я можу допомогти. Зважуйся, дівчинко, мало часу в твого сережки. Завтра шкуру надріжуть, грудну клітинку виб'ють, потроха виймуть», зареготала Проня, наче п'яна. «Як ви можете?» Карина відштовхнула мерзотну бабку, яка тільки здавалася доброю і турботливою, схопилася на ноги і впала назад, знову запаморочилася в голові. «Та ти не стрибай», – спокійно сказала згорблена, блискуча чорними очима бабця. «Зла тобі не зроблю, допомогу пропоную. Наважуйся, часу мало». «Яку допомогу? Хто мені може допомогти?» – майже в марині запитала Карина, прибираючи пасмо волосся зі спітнілого лоба. «Ми допоможемо, тільки ти маєш присягнути кров'ю, що відплатиш». «Чим? Чим я можу відплатити? І що ви можете зробити?» Стара закинула голову назад, так що Карині здавалося, ніби та зламала хребта.
Повернеться назавтра твій Сергійко, цілий і неушкоджений, і народиться у вас дитина наступної осені, дівчинка, красивіша за ясний день, з очима чорнішими за темну ніч. Ти її Проні віддаси, як виповниться 16. Сергія свого собі залишиш. Бабка закашлялася, ніби захлинулася водою, і повернула голову в звичайне становище. Карина сиділа в повному шоці. У будь-який інший час дівчина огріла б божевільну чим поважче і кинулася б додому з усіх ніг. Але зараз в неї розривалося від втрати серце, паморочилося в голові, чи то від нервів, чи то від ароматного відвару гостинної господині. Коротше, у повному тумані прошепотіла дівчина, я згодна. Що робити? Для початку скріпимо клятву, проскрипіла Проня. Клянуся, сказала бабця і простягла Карині руку. Клянуся, трохи прогавившись, сказала вбита горем дівчина. По-перше, вона не дуже вірила, що ця стара здатна повернути їй чоловіка. По-друге, якщо раптом якимсь дивом і поверне, їй на вигляд років 90. Ну які шанси, що вона доживе до 16-річчя її гіпотетичної доньки? Стара ж тим часом схопила дівчину за руку, взяла до рота її великий палець і вчепилася в нього гнилими гострими зубами. «Клянуся!» – дівчина закричала від болю та жаху. З рота бабки ринула її кров. Стара несподівано сильно смикнула головою вбік, пролунав хрускіт. Карина з жахом дивилася на свою руку, на якій тепер була відсутня крайня фаланга великого пальця. Від болю, пережитого божевілля та виду крові, дівчина почала втрачати свідомість. Останнє, що вона запам'ятала, як Проня відкинула голову, вигукуючи якісь звуки і стукіт копит за дверима хати. В маленьке віконце світило яскраве ранкове сонечко. Перебинтована рука нила, в хаті було порожньо. «Ти можеш йти, я все зробила, як обіцяла», прочитала Карина на шматку папера, закинутому на столі. Карина, нажахана усвідомленням того, що вона зробила, закульгала до дверей. «Добре, хоч не вбила ця божевільна», пробурмотіла дівчина, виходячи за двері. «Спрацює, та що спрацює? Якась божевільна з лісу зжерла її палець, от і вся магія». Карина, витираючи сльози, бігла додому, де на неї більше ніхто не чекав. Вдома Карина зарядила мобільний, що давно відключився, і побачила 27 пропущених викликів з незнайомого номера. Дзвонив працівник моргу, куди відвезли тіло її чоловіка. Вночі Сергій опритомнів у холодильнику. На крик прибіг черговий, який сам мало не пішов на той світ від страху, але відкрив сховище. Виходить, чоловік Карини не вмирав, він поринув у так званий летаргічний сон прямо в парку. «Добре, що не дійшло до розтину», – кричав лікар. «Грудну клітку виб'ють, потроха виймуть, потроха», – продзвеніли у Карини у вухах слова Проні.
Дівчина відмахнулася від набридливих думок, відчуваючи швидше переляк і шок, ніж радість, яку мала б відчувати. Сергій повернувся додому після кількох днів під наглядом у лікарні. Карина прийшла до тями, і її щастю не було межі. Її кохана людина, яку вона вже не мріяла побачити, можна сказати, повернулася з того світу. Якось вночі Карина побачила, як Сергій стоїть біля відчиненого вікна. «Ось», – бурмотів він, – «ми тут, її ще немає, але буде. Віддасть. Ти почекай, обов'язково буде, ти чекай, ми все зробимо як треба». «Сергію, що ти кажеш, що трапилося?» – пробурмотіла сонна Карина, не розуміючи, що відбувається. Стояла глибока жовтнева ніч. Сергій, абсолютно голий, стояв біля відкритого вікна і дивився на ліс, що виднівся вдалині. Над узліссям виднілася ледь помітна заграва, ніби хтось палив велике багаття. «Сергію, ти зовсім змерз, що з тобою?» Карина підійшла до чоловіка і поклала руку йому на плече. Той несподівано різко обернувся, обійняв дружину за талію і міцно притиснув до себе. Він почав жадібно цілувати Карину, одночасно грубо і ніжно, почав пестити її груди, іншою рукою знімаючи з Карини піжамні шорти. Сергій оволодів дівчиною прямо біля відкритого вікна, ніжно і водночас жорстко. Було дивне відчуття, ніби він перебуває в якомусь трансі. Його дії були уважними, ніжними, пристрасними і водночас якимись механічними. Але такого божевільного сексу у пари не було ще ніколи. Карина солодко потягнулася, притулилася до чоловіка, що заснув, і не помітила, як провалилася в сон. З тих пір чоловік часто стояв ночами біля вікна і щось бурмотів. Карину це, якщо чесно, лякало, але вона списувала таку дивну поведінку на вплив летаргічного сну. Все ж організм практично помер, і таке не могло пройти без наслідків. Про Проню, клятву та іншу нісенітницю Карина намагалася не згадувати. Просто збіг. Відсутність пальця дівчина пояснила чоловікові, як є. Той спочатку розчулився, дізнавшись, наскільки дружина сумувала за ним, потім навіть почав сміятися, що вона взагалі повірила в цю нісенітницю. На початку наступного вересня у пари народилася донька Марічка, бліда, наче порцеляна, з глибокими, блискучими, чорними, наче смола, очима. У Карини від погляду на неї холодшало все всередині, оскільки вона починала дедалі більше вірити в клятву, що дала цій старій відьмі. Так тривало до одного випадку, який на якийсь час заспокоїв Карину. Це сталося за місяць після народження Марічки. Карина йшла до місцевої церкви, щоб домовитися про хрестини. Карина не відносила себе ні до віруючих, ні до атеїстів, просто ставилася досить скептично до всього антинаукового.
Але й не відкидала можливості, що хтось там є, як то кажуть. Але зустріч з божевільною старою, чоловік, що ожив, донька, поки все збувалося, і Карині було не по собі, тому вона вирішила похрестити доньку. Дорогою з роботи Карина поговорила зі священником. Він назначив дату обряду, і більш-менш заспокоєна Карина пішла додому. Вона так глибоко замислилася про всі дива, що навалилися на неї, що не помітила сусідку і врізалась в неї плечем. «Карино, ти що, спиш на ходу?» – посміхнулася повна літня жінка, потираючи забите плече. «Ой, Алевтино Станіславовно, ви мені вибачте, задумалася про своє і не помітила. Та не страшно. Я теж останніми днями вражена усіма цими подіями». «Про що це ви?» – напружилася Карина. «Так стара ця, що в лісі жила. Пелагея чи Прося, поліцейське ім'я говорила, я з голови вилітіло». «Проня», – збліділо пробурмотіла Карина. «О, точно, Проня. А звідки знаєш?» «Та розповідав мені хтось, вже й не пам'ятаю. То що там з цією старенькою?» – нетерпляче перепитала дівчина. «Та там таке, всьо, немає більше відьми». «Померла?» – з погано прихованою надією запитала Карина. «Померла», – хмикнула Алевтина. «Допомогли, вбили її. Її знайшли на узліссі на тому боці, що ближче до селища. Згоріла бабка, одні чорні кістки лишилися. Зрозуміло, що добровільно ніхто себе не підпалював би. Допоміг їй хтось, дочаклувалася, мабуть. Кажуть, вона у магічних справах дійсно тямила і поганого багато для людей зробила. Щоправда, і доброго теж, і взагалі нічим не гидувала заради грошей. І не тільки заради грошей, подумалось Карині. А тіло вже забрали? Так, давно відвезли. А, он почекай, саме в ту ніч, коли твоя Марічка народилася. Проню цю й спалили. Карині почало тошнити від висловлювання сусідки. Можливо, кілька років тому для неї це теж було б просто черговою яскравою селищною новиною, приводом для пліток. Але зараз вона відчувала переляк і настороженість одночасно. З одного боку можна було б заспокоїтися, стара, якій вона обіцяла віддати свою доньку, мертва, її Марічці більше нічого не загрожує. А з іншого якось лякав цей збіг, що Проня була спалена в той самий час, коли на світ з'являлася донька Карини та Сергія. Гаразд, не створюватиму собі проблем на рівному місці. Ухлопав хтось цю ненормальну, туди їй і дорога. Розсіяно подумала Карина, підходячи до будинку. Минуло півроку, безтурботних, світлих, наповнених спокоєм та сімейним щастям. Карина не могла натішитися донечці, яка не за віком швидко розвивалася, була чарівною, наче лялечка, і абсолютно здоровою. Єдине, що обурювало, спочатку Марічка часто плакала і кричала, тому ліжечко завжди стояло поруч із ліжком у спальні Карини та Сергія. Але це такі дрібниці, адже діти часто бояться темряви та самотності.
Але стався один випадок, який порушив сімейну ідилію і поселив у душі Карини підозри, що минулорічна лісова історія ще не закінчена. Це був теплий квітневий вечір. Дівчина поклала спати доньку і готувала на кухні вечерю, чекаючи з роботи чоловіка. Неголосно балакав актор у якомусь серіалі, ввімкненому на ноутбуці. З відчиненого вікна долинало шелестіння листя в саду. Загалом тиша, спокій і рівновага. І раптом несамовитий дитячий плач і якийсь гуркіт з другого поверху. Карина рушила у бік сходів. Спочатку вона не сильно злякалася, оскільки такі концерти стали в їх будинку вже звичними. Але почувши, що до плачу доньки додалися ще якісь дивні звуки, дівчина злетіла сходами за лічені секунди, підбігла до спальні, відчинила двері і завмерла на порозі, наче вкопана. Біло-рожева колиска, в якій лежала Марічка, була вкрита чимсь чорним, лунали якісь дивні хлопки та шурхіт. Карина негайно ввімкнула світло. Кімната наповнилася гучним хлопанням крил, карканням і чорним пір'ям. З колиски злетіла в повітря ціла зграя чорних ворон. Птахи билися об стіни та стелю, незважаючи на відкрите навстіж вікно, жоден птах не вилетів на двір. Вони щосили билися об всі предмети та поверхні в кімнаті. Карина з жахом затиснула вуха і добігла до колиски. Маша напрочуд заспокоїлася і почала дрімати зі спокійним личком. Здається, вона навіть усміхалася. Карина вкрила ковдрою колиску і намагалася затулити собою від чорного рою, що кружляв кімнатою. Птахи тим часом з особливим остервенінням кидалися на стіни. Багато хто з них почав розбиватися, ламати шиї, усі стіни були заляпані маленькими плямами крові. Пролунав звук скла, що б'ється. Ворони почали битися в дзеркало, різатися об уламки, по дзеркалу, що тріснуло, побігли полоски крові. Карина вихопила з колиски Машу, яка одразу зайшлася диким криком, і почала бити маму ручками та ніжками. Дівчина вкрила рукою обличчя доньки і кинулася до дверей крізь крутий вихор пір'я, крил, крові, скалічених птахів, намагаючись не наступати на тушки крилатих самогубців, які огидно хрумтіли, якщо вона все ж таки промахувалась. Щільно зачинивши двері, Карина опустилася на підлогу і притулилася спиною до дверей. Марічка почала заспокоюватися. Так дівчина просиділа з дочкою 1,5 години, чекаючи на чоловіка. В кімнаті давно все стихло, але увійти туди самостійно Карина не наважувалася. Коли приїхав Сергій, вони разом увійшли до кімнати та завмерли від шоку. Всі стіни були в плямах крові, у повітрі пурхав чорний пух, на підлозі валялися трупи птахів, відламані лапки, дзьобики, голови та крила. Карина відвернулася до Сергія, уткнулася обличчям в його груди і голосно заридала.
Родина прожила в своєму будинку ще півроку та виставила його на продаж, бо жити тут було неможливо. Їхній будинок, наче магніт, почав притягувати тварин – собак, кішок, птахів, кротів, щурів, і всі вони приходили до їхнього житла з метою вбити себе. В основному розбивалися насмерть об стіни та двері, напарювалися животами на садовий інструмент. Коли Карина виявила впогнутими двері гаража, а на землі скалічений та скровавлений труп корови, вона зрозуміла, що далі так продовжуватися не може. Дівчина вмовила Сергія продати будинок і переїхати до міста. Тим паче ніякого особливого господарства в пари не було, нічого їх у селищі не тримало. У місті всі ці жахи з лісовими відьмами та тваринами-самогубцями стали потихеньку стиратися з пам'яті. Сім'я зажила звичайним нормальним життям і прожила так 6 років, поки знову не почалася якась чортівня. Новий етап кошмару почався з огидної події. Карина щось робила на кухні, підійшла до вікна і побачила, як з прогулянки повертаються Сергій з Марічкою. Батька відволік хтось із сусідів, і Марічка підійшла метри на три до кошеня, що лежало на лавці. Хвилини дві вона уважно роздивлялася кошеня, потім підійшла ближче і незграбно взяла малого в ручки. Карина зворушливо дивилася на це видовище з вікна, як раптом Марічка підняла кошеня за задні лапки і щосили вдарила головою об урну для сміття. Вдруге, втретє, двір заповнив несамовитий котячий крик. Сергій обернувся на галас, але вже було запізно. Бортик урни червонів від потоків свіжої крові. Маленьке бездиханне тільце повисло в руках дівчинки. Марічка радісно посміхнулася, підійшла до оторопілого батька і обійняла його за ногу. З того моменту життя Карини та Сергія знову почало нагадувати кошмарний сон. У Марічки прокинулися моторошні садистські нахили. Все живе, що потрапляло до рук, вона намагалася одразу знищити. І метод завжди був один. Дівчинка хапала тварину за задні кінцівки і била об стіну. Оскільки шоковані батьки обмежували всілякі контакти дівчинки з живими істотами, в хід пішли ляльки та м'які іграшки. За кілька тижнів подібної поведінки перелякані батьки повели дівчинку до психотерапевту. Фахівець пояснив таку поведінку дитини історією її зачаття. Тобто дівчинка була зачата незабаром після того, як батьки пережили величезний стрес. Батько взагалі перебував між життям та смертю. А таке не могло не позначитися на психіці дитини. Лікарі запевнювали батьків, що випадок не безнадійний і що поведінку Марічки ще можна скоригувати. Так за візитами до терапевтів пролетіло 3 роки. Лікарів змінили близько десятка. Комусь дитина просто жахливо грубіянила і ніяк не йшла на контакт, а хтось навіть отримав від Маші травми – гостро заточеного олівця в долоню або гарячий чай в обличчя. Але головне в цьому всьому жахітті, що до 9 років все ж таки почало наступати покращення. Дівчинка стала м'якішою, ввічливішою, усвідомленішою і загалом зовсім перетворилася на нормальну, спокійну дитину. Щоправда, з її пам'яті майже зникли багато подій з дитинства.
Наприклад, її напади садизму, але це й на краще. Карина та Сергій сподівалися, що на цьому всі тортури для їхньої родини вичерпані. Але дарма. У 15 років Марічка почала чухати по ночах живіт, розчесувала його до кривавих ран, вранці нічого не пам'ятала. Не допомагали ні заспокійливі, ні серйозніші препарати. Все дійшло до того, що дівчинку почали прив'язувати на ніч, інакше вона могла просто розірвати собі руками шкіру. Якось вночі Карина зупинилася біля дверей в кімнату Марічки і почула тихий стогін і плач. «Йди, будь ласка, відпусти мене, ти тільки галюцинація, тебе немає», – плакала Марічка. Карина тихенько увійшла до кімнати. «Марічко, ти з кимось розмовляла? Що тобі наснилося?» «Матусю!» – захлиналася слізьми Марічка. Вона лежала обличчям до стіни, ноги та ліва рука були прив'язані ременями до ліжка, а ось права рука. Карина різко схопила за плече Марічку і розвернула до себе. Від видовища, яке вона побачила, у дівчини підкосилися ноги. Запаморочилося в голові, і вона несамовито закричала. Марічка не мала правого ока. Замість нього на обличчі була кривава мішанина. Очне яблуко дівчинка стискала в руці і гірко плакала. Останнє, що пам'ятала Марічка, злякане обличчя Сергія, що прибіг на крик, і зляканий голос Марічки. «Це я зробила, щоб вона вас не бачила». Потім була психіатрична лікарня, нова низка лікарів, експертиз та жодного діагнозу. У Марічки був цілий букет симптомів різноманітних психічних відхилень, і в той же час жодне обстеження, жоден тест не знаходили в роботі її мозку якихось проблем та патологій. Карина схудла, зблідла, жінка просто почала боротися з власною дитиною, боротися за власну дитину, боротися незрозуміло з ким чи з чим. Почалися проблеми у стосунках з чоловіком, і без того, схоже на фільм жахів життя, почало давати тріщину. Карина часто згадувала випадок з відьмою і починала звинувачувати всьому Проню. Але навіть якщо повірити на секунду в магію та всю цю чортівню, стара вже 15 років як у могилі, як вона може нашкодити Марічці? Ні, це просто збіг, а дівчинка нездорова. Через півроку Марічку виписали з клініки. Вона не стала здоровою, вона не почала поводитися нормально, але стала спокійнішою, і тримати її в клініці відмовилися. Карина спіймала себе на думці, що почала боятися власної дитини. На ніч вона підпирала ручку дверей стільцем, намагалася не залишатися наодинці з Марічкою, намагалася не повертатися до неї спиною. Перший місяць після повернення з клініки пройшов відносно спокійно, а через кілька днів після 16-річчя Маші знову почався кошмар.
Марічка плакала по ночах, кидалася головою на двері, стіни, рвала постільну білизну, дряпала паркет. Вона благала батьків повернутися до селища, де вона народилася. Пояснювала це тим, що їй наказують туди повернутися голоси, інакше вона загине. Лікарі порекомендували батькам виконати прохання доньки, нібито повернення в атмосферу першого рідного дому має подарувати Маші позитивні емоції і благодійно вплинути на її стан. Плюс свіже повітря, харчування краще, ніж у місті. Коротше, пара зняла варіант будинку неподалік від свого колишнього житла і тимчасово перебралася в селище, в якому весь цей кошмар і почався. Карині дуже не хотілося повертатися, щось всередині всіма силами протестувало цьому переїзду, але Маші ставало дедалі гірше, і вибору не було. У селище краще не стало. Маша кілька разів втікала з дому, і її знаходили в лісі біля якоїсь вбитої тварини. Повертали додому, госпіталізувати її відмовлялися. Казали, що вона не є небезпечною для оточуючих і просто потрібен догляд та контроль. Якось Карині наснився дивний лякаючий сон. Вона в білій сукні йшла лісом, по землі стелився білий туман, з голих, обвуглених дерев сипався попіл. Раптом з-за дерева вийшла її донька, тільки набагато старша, ніж їй зараз. Уві сні вона доросла жінка років 40, і обидва ока цілі. Марічка кружляє в танці і говорить щось наразпів. «Карино, вже час, віддай мені дівчинку». Дівчина робить обертання, змахує довгою чорною спідницею, і до Карини обертається низенька Проня Трохимівна. Очі старої дивляться на Карину порожніми чорними провалами, шкіра подекуди лопається і оголює гниючу масу. «Давай, Карино, огоду пам'ятаєш? Боржок!» «Вона моя донька!» – несамовито кричить Карина. «Дай їй спокій, стара тварюка, ти ж наче вже здохла». «Ти не мене намагаєшся обдурити, дівчинко, ти його хочеш обдурити, а з ним жарти погані». Стара шалено зареготала і почала битися головою об дерево. Шкіра на лобі тріснула, череп тріснув, і бабця обійняла дерево і продовжувала щосили битися об нього. «Карино, прокинься!» Дівчина прокинулася від того, що її тряс за плече чоловік. «Що тобі наснилося?» «Нічого, спи», – пробурмотіла з жахом мокра від поту Карина. «Я зараз вмиюся і прийду». В будинку було темно і тихо. Коридором Карина тихо підійшла до дверей кімнати Марічки. На підлозі виднілася смужка тусклого світла. З-за дверей долинали якісь приглушені голоси. Карина тихо відчинила двері і увійшла.
Марічка сиділа на підлозі спиною до дверей. «Донечко», – тихо промовила Карина, – «чому ти на підлозі? Давай я відведу тебе у ліжко». Пролунав дивний хрускіт. Голова Марічки повністю перекинулася назад. У чорному, як смола, оку відбивалося тьмяне світло лампи. Дівчинка мовчки і не моргаючи дивилася на матір. Карина з жахом затиснула руками рота і почала відходити до дверей. «Мамо, допоможи!» – раптом жалібно промовила дівчинка. З очей потекли сльози. Так як її голова була закинута на спину, сльози текли не по щоках, а до брові, а через неї на чоло. Карині стало особливо моторошно. «Мамо, мені так боляче, це вона. Вона приходила щоночі, лягала на мене і говорила». Дівчинка закашлялася, з рота потекла цівка крові, через брові до лоба. Карина не могла поворухнутися від жалю і жаху. «Мамо, вона казала, що ти обміняла мене на тата. Мамо, я так люблю вас. Передай таткові». Раптом дівчинка ніби поперхнулася і промовила старечим скрипучим голосом. «Борг, дитинко!» Роздався хрускіт кісток і плоті, що рветься. Зі спини дівчини почали вириватися руки. Темні, старечі, надто великі для людини лапи з довгими чорними пазурами. Задом наперед ця моторошна конструкція з людського тіла зі зламаною назад шиєю і на якихось жахливих лапах, кульгаючи і сіпаючись, попрямувала до Карини. Карину та Сергія знайшли за 3 дні, коли їх почали шукати їхні батьки. Карину знайшли у кімнаті Маші. Одна зі стін була повністю залита кров'ю. У Карини замість обличчя було криваве місиво. Судмедексперт стверджував, що її кілька годин били головою, бив хтось дуже сильний. Сергія знайшли в коридорі, у такому ж стані, тільки ще й зі зламаною ногою. Марічку не знайшли. Дівчинку оголосили в розшук, але, як зазвичай буває в таких випадках, пошукові заходи не принесли жодних результатів. Через кілька днів після всіх цих подій у віддаленому карпатському селі пролетіла чутка, що в давно занедбаній хаті, що стояла на відшибі біля лісу, оселилася молода, гарна, наче ясний день, та бліда, як порцеляна дівчина. Сирота, що відгукувалася на незвичайне для юної дівчинки старовинне ім'я Проня. Обидва її ока були чорнішими за ніч і поблискували, наче вода на дні глибокої криниці.